Сьогодні наші побратими дивляться на нас з небес. І тому завдання кожного з нас, нас, нас просто наш священний обов'язок зробити все, щоб ці втрачені життя не були марними. Давайте ми їх сьогодні згадаємо.
По суті, в українській державі залишається одна посада, яку ми ще не опанували. Я думаю, в цьому залі немає жодної людини, яка сумнівається в тому, що ми це зробимо. Коли голова партії озвучив новину про те, що Віталій Кличко йде в київські міські голови, коли декілька разів Арсеній Яценюк озвучив, що він не йде в президенти, то з лідерів Майдану залишається лише один, який буде балотуватися на посаду президента.
Позачергових виборах президента України двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Прошу голосувати. Хто за?
Це будуть чи не вперше вибори в Україні, яких можна назвати нетехнологічними, не боротьбою політтехнологів чи грошовитих мішків. А це, очевидно, будуть вибори ідеологічні. Це буде вибори, коли в боротьбу вступають світогляди. І, власне, дуже короткий період часу, менше двох місяців. Але ми маємо те, чого не має багато хто інший. Ми маємо наш світогляд, ми маємо наші переконання. І тому мені навіть не потрібно зараз перед вами розказувати програму кандидата в президенти. Тому що ви її всі знаєте. Це є програма захисту України.
Коли ви її вдінете, коли вона з вами буде, то вас ніяка ні аварія, ні куля, нічого. І коли вам дуже тяжко, ви завжди її вдінете.
нуль за, п'ятсот шістдесят вісім рішення прийнято.
Дякую за довіру. Обіцяю гідно представляти інтереси нашого кандидата у Центральній виборчій комісії. Даю слово, що жодного голосу вкрасти у нас їм не вдасться, і жодного голосу вони собі не допишуть. Дякую.